Реалії диктують теми для дитячої літератури. Чимало українських дітей постраждали від агресії ворога. Про хлопчика, який втратив ногу під час ворожого обстрілу школи, книга київського письменника Сергія Пантюка «Фікус Бенджамін розповідає про щастя».
З дітьми треба говорити про серйозні речі, але не дуже, от я вважаю, не дуже прямолінійно, тобто треба трошки шукати спосіб. Це казка. За великим рахунком, форма цього серйозного загалом твору є казка. І вона ведеться від імені Фікуса, який отакий велетенський живе, і хлопчик, головний персонаж, який втрачає ногу під час обстрілу школи, от він, якби втративши ногу, здобуває властивість, дар розуміти рослини.
Автор Сергій Пантюк нині захисник України. Попри службу, чоловік не полишив справу свого життя. Письменник зізнається, цю роботу фактично писав у окопі.
Коли ти перебуваєш на лінії зіткнення, ну, як правило, 10 годин з доби – це обстріли, так? А решту часу ти, не спиш, бо ти мусиш пантрувати, щоб не підповзли ДРГшники, щоб там взагалі щось не сталося таке. От. Тому ти, по суті, там не спиш. І коли от тиша, і ти не спиш, що ти маєш робити? Ну, ти сидиш і на телефоні пишеш, що тут тримаєш тепловізор і так поглядаючи, щось там пишеш на телефоні.
У залі зібралися школярі обласного центру. Автор презентував книгу для маленьких слухачів. Захід відбувся у рамках літературного фестивалю «Слово єднає».
В межах цих подій відбувається дуже багато різноманітних культурно-масових заходів. Це зустрічі творчі з поетами, з письменниками, як нашими хмельницькими поетами, так і з письменниками, поетами з різних куточків України.
У планах працівників книгозбірні придбати декілька примірників книги, аби юні подоляни навчилися цінувати, любити та радіти навіть у найважчі часи. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».